Вітаю! Шукаєте десерт, який тане в роті? Цей меренговий пиріг з ягодами – справжня знахідка. Готується просто, а виглядає як з дорогої кондитерської. Першим ділом відокремлюємо білки від жовтків. Нам знадобляться чотири яйця, жовтки в одну сторону, білки в іншу. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо міксером до стійких піків. В процесі поступово додаємо підсолоджувач. Маса стає густою та блискучою. Тепер основа. До жовтків додаємо м'яке вершкове масло, підсолоджувач, ваніль та розпушувач. Ретельно перемішуємо. Просіюємо рисове борошно і замішуємо ніжне пісочне тісто. Воно має бути м'яким і не липнути до рук. Для ягідного джему беремо будь-які ягоди, додаємо підсолоджувач, крохмаль і варимо до загусання. Викладаємо тісто у форму та робимо невеликі бортики, а зверху розподіляємо наш охолоджений ягідний джем. А тепер наш секрет. У частину білків додаємо кокосову стружку та викладаємо на ягоди, а зверху накриваємо рештою пишної меренги. Відправляємо у розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин до золотистого кольору. Ну це неймовірно смачно! Обов'язково спробуйте і ви.